Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Це вже дев'яте відео про мій проєкт «Довгостроковий криптопортфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і пакджі. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків пакджі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною дев'яносто чотири тисячі триста п'ятдесят, ефіріум на десять доларів за ціною тисяча вісімсот і пакджі на десять доларів за ціною три тисячі двісті вісімдесят доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить чотириста п'ятдесят доларів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в віп-групі. Загальний результат приблизно такий самий, як і минулого тижня. На сьогодні портфель показує десять цілих три десятих відсотка прибутку, це приблизно сорок шість доларів. Минулого тижня прибуток був дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Дивимося детальніше. В біткоін всього інвестовано двісті сімдесят доларів, середня ціна вісімдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять, прибуток тринадцять цілих чотири десятих відсотка. В ефіріум інвестовано дев'яносто доларів, середня ціна тисяча сімсот шістдесят вісім, прибуток три цілих три десятих відсотка. пакджі також інвестовано дев'яносто доларів, середня ціна три тисячі сто сорок два, прибуток сім цілих вісім десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета Ethereum з результатом плюс три цілих три десятих відсотка. А найкраще себе знову показує біткоін з результатом плюс тринадцять цілих чотири десятих відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. На фоні новин про переговори щодо торгових пошлин між США та Китаєм, біткоін виріс майже до дев'яноста восьми тисяч. Але не забуваємо, що з'явилися і негативні новини щодо загострення між Індією та Пакистаном. Тому це ще може сильно вплинути на ціну.
Ситуація зараз досить невизначена, будемо дивитися на відкриття торгів на фондовому ринку, яка з новин відіграє сильніше. Ми можемо як вирости до ста тисяч, так і впасти до дев'яноста тисяч. Середньостроковий прогноз наступний. Скоріше за все, в найближчі тижні, поки діє відтермінування тарифів, продовжиться відновлення на крипторинку. В оновлення максимум я не вірю, але протестувати сто тисяч цілком реально. Цілі середньострокового зниження в разі виникнення неочікуваних негативних подій будуть наступними. Перша ціль тест вісімдесят тисяч, друга ціль тест сімдесят п'ять тисяч, рівень, який став сильною підтримкою на останньому проливі біткоїна. І остання глобальна ціль, яку я допускаю на даний момент, сімдесят тисяч доларів. Дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час була сильним опором. Хоча зараз це вже виглядає малоймовірним в найближчій перспективі, принаймні до літа. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні невизначеності. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на продаж не підтвердився і зараз активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Другий графік ефіру. На ефірі продовжує тривати флет, і за тиждень ситуація абсолютно не змінилася. Ціна продовжує знаходитися нижче важливого рівня дві тисячі доларів. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці на п'ятдесят шість відсотків. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на сто п'ять відсотків. Я продовжую вважати, що ціни нижче двох тисяч є гарними точками для покупок в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Найближчий важливий опір дві тисячі доларів, найближча сильна підтримка тисяча сімсот. Середньострокові цілі зростання дві тисячі вісімсот і три тисячі сто доларів. Це рівні Fibonacci від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D також напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на продаж. І останній графік пі ей сі. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Зараз золото демонструє рекордні значення зростання. Ціна нещодавно скоригувалася до нуль тридцять два рівня по Fibonacci і зараз знову почала зростати. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото вже виросло на тридцять відсотків. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутнім певна частина золота. Найближчий опір три тисячі п'ятсот двадцять доларів, найближча підтримка три тисячі двісті. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag M A C D також напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі SuperTrend також сигналізує на покупку.
На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.